Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Ми з вами продовжимо готуватися до олімпіади з інформаційних технологій. І сьогодні у нас Microsoft Excel. Завдання наступне. Підприємець вирішив автоматизувати свою діяльність засобами Excel. При цьому визначив такі завдання. У книзі є 4 аркуші: курс валют, закупівля-продаж, Кармен, Лола. У таблицю закупівля-продаж вручну заповнюються стовпці найменування, вартість закупівлі, лише ціни у доларах, вартість продажу, лише ціни у доларах, закуплено одиниць, продано одиниць. Вся інша інформація обраховується автоматично, у тому числі з врахуванням курсу валюти. Для найменувань, що мають зображення, створені посилання на додаткові аркуші, у нашому випадку Кармен та Лола, із можливістю повернення на лист закупівля-продаж. Ми маємо зразок, ми маємо зображення. Отже, давайте подивимося зразок. Бачимо зразки таблиць курс валют, закупівля-продаж, а також аркуші Кармен та Лола. Тож, давайте розпочнемо. Єдине, що я для перших двох таблиць зроблю скріншот для того, щоб мені легше було їх заповнювати. У мене стоїть програма Lightshot, і тому мені дуже зручно робити скріншоти. Якщо у вас дана програма не стоїть, можете собі завантажити, або ж просто натискаємо клавішу Print Screen. І вставляю даний скріншот на перший аркуш. Для того, щоб додати аркуші, нам потрібно натискати на плюсик, який стоїть праворуч від аркуш 1. Я це зроблю для 4 аркушів. Для того, щоб змінити назву аркуша, натискаємо на назві аркуша праву кнопку мишки, обираємо «Перейменувати». Перший аркуш – курс валют. Те саме робимо для другого аркушу, права кнопка мишки «Перейменувати». Закупівля-продаж. Третій аркуш має називатися Кармен. І четвертий аркуш має називатися Лола. Переходимо на аркуш курс валют і створюємо потрібну таблицю.
Зверніть увагу, що поруч із грошовими одиницями я не ставлю саму грошову одиницю, адже це ми маємо зробити автоматизовано. Повертаємося на значення долару і у групі «Число» на вкладці «Основне» ми обираємо загальний, інші числові формати, грошовий, позначення, шукаємо долар англійська Сполучені Штати і натискаємо ОК. Те саме робимо для гривні, єдине, що натискаючи на загальний, ми обираємо грошовий і гривня встановлюється автоматично. Тепер давайте встановимо межі для таблиці. Вирівнювання нам тут не потрібно встановлювати. Переходимо на аркуш Кармен і давайте додамо зображення. Обираємо вставлення, зображення, цей пристрій. Нам потрібно відкрити папку, де знаходяться потрібні зображення. І те саме робимо для Лоли. Вставлення, зображення, цей пристрій. Вставляємо зображення. Тепер переходимо на оформлення таблиці закупівля-продаж. Я вирізаю скріншот із першого аркуша, вставляю його на другий аркуш. Також я обріжу дане зображення, натискаю формат зображення «Обітнути», тому що мені зайве не потрібно. Отже, ми маємо з вами заповнити таблицю, і на першому кроці ми маємо написати її заголовок. Це завдання учні найчастіше забувають зробити. Далі заповнюємо структуру таблиці. Зверніть увагу, що стовпці С і Д ми маємо у другому рядку об'єднати. Те саме про Е та F, про І та G і про К та L. Тому створюємо структуру таблиці із врахуванням даної інформації. Спочатку я все пишу без форматування. Натискаю Tab, переходжу в сусідню клітинку. Натискаю Tab і ще раз Tab. Tab і ще раз Tab.
Тепер давайте об'єднаємо потрібні клітинки. Далі ми маємо змінити висоту другого рядка і виділяємо потрібні клітинки. Ми маємо змінити напрям тексту. Тому на вкладці «Основне» у групі вирівнювання обираємо кнопку «Орієнтація» і обираємо потрібний напрямок тексту. Якщо ви випадково змінили напрямок тексту і вам потрібно відмовитися від цього, ви ще раз натискаєте дану позицію. Тепер виділяємо всі клітинки і виконуємо вирівнювання. Можемо трішечки зменшити висоту рядка і далі продовжуємо заповнювати. Заповнюю значеннями вказані стовпці, але грошову одиницю не ставлю. Грошову одиницю ми поставимо в кінці заповнення таблиці. Заповнювати таблицю рекомендую саме тими значеннями, які вам пропонує оргкомітет, адже за ними потім дуже зручно звірятися, правильно ви виконуєте обчислення чи ні. Далі давайте відформатуємо дану таблицю. Спочатку виділяю і встановлюю межі. Далі виділяю заголовок на ширину таблиці, натискаю кнопку «Об'єднати та розташувати в центрі», збільшую шрифт. І тепер нам потрібно створити гіперпосилання. Натискаю на клітинку з текстом «Кармен», переходжу на вкладку «Вставлення», у групі «Посилання» натискаю кнопку «Посилання». У діалоговому вікні «Додавання гіперпосилання» натискаємо кнопку «Місцем у документі», обираємо аркуш «Кармен». Натискаємо ОК. Те саме робимо для найменування Лола. Вкладка «Вставлення», «Посилання».
Місце у документі Лола. Давайте передбачимо повернення назад. Переходимо на аркуш Кармен. Гіперпосилання назад можна зробити двома способами. Я покажу обидва, ви обираєте для себе той, який найбільше сподобався. У порожній клітинці пишемо «Повернутися». Можна збільшити шрифт. Далі переходимо на вкладку «Вставлення», «Посилання» і обираємо місце в документі. Нам потрібен аркуш закупівля-продаж. І зверніть увагу, що ми також можемо вказати адресу клітинки. Давайте для даного аркушу ми адресу клітинки не будемо змінювати. Бачимо, що знову ж таки текст у нас зменшився, тому цю дію треба робити в кінці. Переходимо на аркуш Лола і тут давайте додамо гіперпосилання через текстове поле. Обираємо текстове поле, пишемо «Повернутися». На вкладці «Формат фігури» обираємо заливка фігури без заливки, контур фігури без контуру. Виділяємо текст, можемо його збільшити, можна зробити його синім, адже при встановленні гіперпосилання даний текст не форматується. І зменшимо по ширині і по висоті. Обираємо вставлення посилання, закупівля-продаж і давайте візьмемо клітинку B4. Перевіряємо. Бачимо, куди ми повертаємося. Натискаю на Лола, переходимо на Лола. Кармен є, натиснули добре. Давайте ще раз перевіримо. Але зверніть увагу, що коли ми натискаємо на іншій частинці назви «Повернутися», в нас вона не працює. Тому в даному випадку нам було б добре виділити і об'єднати та розташувати в центрі, щоб все добре працювало. Звертайте на такі моменти увагу. А тепер переходимо до обчислень. Нам потрібно обчислити вартість закупівлі. Для цього ціну у доларах нам потрібно помножити на вартість долара, яка знаходиться на аркуші курс валют. Ставимо дорівнює, натискаємо на потрібному значенні, помножити, переходимо на аркуш 1, обираємо потрібну клітинку, натискаємо Enter. Але якщо зараз ми виконаємо автозаповнення, всі інші значення у нас перетворяться на 0.
Давайте видалимо ці значення. Це відбувається тому, що клітинку із вартістю долара нам потрібно зафіксувати, зробити її або мішаною, або абсолютною, залежно від ваших знань. Я знаю, що мені потрібно зафіксувати номер рядка, тому перед номером рядка потрібно поставити знак долар. Це можна зробити вручну, натиснувши Shift 4 на англійській розкладці. Виконуємо обчислення вартість продажу. Дорівнює, нам потрібно вартість продажу у доларах помножити на курс долара. І ось тут показує другий спосіб. Ми виділяємо потрібну клітинку і натискаємо на клавіатурі F4. Постійне натискання F4 змінює розташування знака долара. Тому, якщо ви не дуже добре орієнтуєтеся, де потрібно його ставити, ви можете встановити абсолютне посилання на клітинку, тобто поставити знак долара перед назвою стовпця і перед номером рядка. Якщо ви користуєтеся ноутбуком, вам потрібно натискати комбінацію клавіш FN, F4. Для того, щоб обчислити затрачено, нам потрібно вартість закупівлі помножити на кількість одиниць. Перевіряємо, чи правильно ми виконали обчислення. Все добре. Те саме ми робимо для гривень. Дорівнює, обираємо вартість у гривнях, множимо на закуплену одиниць. Для того, щоб визначити продано на суму, нам може здатися, що ми повинні вартість продажу помножити на продано одиниць. Але якщо ми подивимося, то ми маємо зовсім інше значення. Отже, це, по суті, ми маємо визначити прибуток від продажу. Тому ставимо дорівнює. Нам потрібно від вартості продажу відняти вартість закупівлі і помножити на продано одиниць. Перевіряємо значення, маємо те саме, що і в таблиці зразку, автозаповнюємо. Для того, щоб це обчислити у гривнях, ми можемо зробити двома способами. Перший спосіб – це аналогічно до визначення прибутку у доларах. Нам потрібно вартість продажу відняти вартість закупівлі у гривнях і помножити на продано одиниць. Перевіряємо, маємо потрібне значення. Або ж другий спосіб, нам потрібно продано на суму у доларах помножити на курс долара.
Зафіксувати клітинку і автозаповнити. Але ми так робити не будемо, це як можливий варіант. Тепер давайте обчислимо всього. Для того, щоб обчислити всього, нам потрібно просумувати відповідні клітинки. Це можна зробити за допомогою кнопки вставлення функцій або ж за допомогою кнопки «Автосума», причому я просто на ній натискаю. Але я завжди рекомендую обов'язково виділити ті клітинки, по яким ми будемо обчислювати суму. В цьому випадку це не принципово, але трапляються випадки, де це принципово. Натискаю Tab, повертаюся в клітинку, виконую автозаповнення. В даних двох клітинках ми повинні прибрати значення відповідно до зразка. Тепер нам потрібно проставити грошові одиниці. Виділяю всі діапазони клітинок з доларами, виділила, затиснула Ctrl, виділяю наступний діапазон. Це все при затиснутій клавіші Ctrl. Переходимо на вкладку «Основне», натискаємо кнопку «Загальний, інші числові формати», «Грошовий», позначення долар англійська, Сполучені Штати. Те саме робимо для гривні. Виділяємо діапазон, затискаємо Ctrl, виділяємо всі наступні діапазони. Переходимо на кнопку «Загальний», натискаємо «Грошовий». Перевіряємо, чи все зроблено. Все зроблено, все працює. Прибираємо скріншот, можемо зберігати завдання.